Це я, Юлія Біляєва. Вітаю. 5 тисяч правоохоронців та три озброєні бронегрупи охоронятимуть порядок під час виборів у столиці. У київській адміністрації відбулася нарада щодо забезпечення порядку в день виборів у столиці. На ній чиновники та керівники підрозділів МВС, СБУ та надзвичайники відзвітували. Київ до виборів готовий. Тим часом у столичному управлінні МВС повідомили, уже відкрито 42 кримінальних провадження за фактом порушень виборчого права.
Ще раз хочу наголосити, Київ повинен стати прикладом виборів, столиця повинна бути прикладом як краще місце в Україні, але прикладом, яким чином повинні проходити вибори.
Буде задіяно десь біля 5 тисяч працівників міліції. Це будуть задіяні і Національна академія наша внутрішніх справ, працівники міліції, добровольчі батальйони. На правий і лівий берег буде працювати три групи. Це будуть і бронегрупи, озброєні люди на випадок, якщо якихось збройної непокори або застосування зброї.